От груба камін, поставили мармурове облицювання, портальчик відповідно дизайну. Зараз ще знизу додамо білого. Е, В чому тут фішка? Є шибера, які відкриваються. Вони були такі чорні, отакого стилю, як ці решітки. Вони нам тут заважали, ми придумали такі механізми, які крутяться і виконують роль е, регуляторів тих шиберів. Тобто зараз ці два круга стоять, рисунок співпадає, вони в площині з плитою. От, коли треба відкрити, треба провернути коло. Треба провернути шибер і цей відкрити. Фішка цієї ідеї в тому, що так їх залишати не можна. Коли ти не користуєшся грубою, потрібно закрити, щоб тепле повітря не виходило з приміщення. І тут дуже класний маячок, тому що коли е, камінь стоїть не по малюнку, це значить, що все відкрито. Треба, коли не користуєшся, повернути круги по малюнку. А це дуже добре видно, бо немає цієї цілісності. Так ми не будемо забувати це робити. Це дуже прикольно. Отак. Це я придумав. Я, я. Це моя ідея.